Проєкт «Інсайт», в студії з вами Віктор Мозалевський, і говоримо сьогодні про зброю, а саме про декларування зброї. Адже двадцять п'ятого листопада в дію вступив закон України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України щодо вдосконалення порядку отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю. Відповідно, цивільна особа, яка зберігає або знайшла вогнепальну зброю, або її хтось подарував, різні життєві ситуації трапляються, має змогу її задекларувати та законно зберігати в себе. Про тонкощі всі цього закону, про можливості, які надає закон громадянам України, поговоримо із Андрієм Мельником, начальником сектору контролю за обігом зброї Головного управління Національної поліції у Вінницькій області, майором поліції. Пане Андрію, вітаю.
Доброго дня.
І е, давайте спочатку е, вияснимо, що значить зброя, про яку саме зброю е, йдеться мова, йдеться в законі.
Хочу в першу чергу наголосити, хто має право на декларування. Право на декларування мають громадяни України, а також іноземці, особи без громадянства, які на законних підставах перебувають на території України.
На законних підставах.
На законних підставах перебувають на території України. Декларуванню підлягає гладкоствольна та нарізна зброя.
Угу. Гранати. Ну, можна, якщо десь, не дай Бог, вона в тебе є в господарстві, її треба просто здати.
Гранати, так, законом передбачено добровільна здача. Особа, яка виявила бажання добровільної здачі, здати, він може звернутися до територіального підрозділу для добровільної її здачі.
От давайте оцей весь шлях покроково, так, є незареєстрована зброя, незадекларована зброя, так, людини, і вона розуміє, що це небезпечно, це величезна відповідальність, це кримінальна відповідальність теж, так, її треба якось зареєструвати, поки йде воєнний стан.
Угу. Так, так. Так.
Що їй потрібно зробити?
В першу чергу особа, яка виявила бажання задекларувати чи добровільно здати зброю чи боєприпаси до неї, вона необхідно їй звернутися на спецлінію сто два і повідомити про таку знахідку. Після чого коротко диспетчер, який прийме повідомлення, коротко дізнається про е, час, місце перебування і е, куди найближче звернутися, до якого підрозділу поліції.
Угу. Я...
Після чого особа-декларант звертається до територіального підрозділу поліції з метою або добровільної здачі, або декларування на час військового стану.
Бере ту зброю і йде з нею до...
Так, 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 так.
Е, якось передбачений тут момент правильного пере, перенесення цього.
Е, механізм, так, визначений і законом, і наказами передбачений механізм. Обов'язково вона несе перевезення зброї в розрядженому стані і, відповідно, в чехлі, щоб інші особи не мали можливості бачити і скористатися нею.
Переносить вона цю зброю особа в до, до підрозділ, до поліції.
Територіальний підрозділ поліції. В кожному територіальному підрозділі поліції створені групи декларування.
Так.
Таких у нас двадцять одна група декларування.
Так.
Під час прибуття до територіального підрозділу група декларування реагує на дане повідомлення, Зброю, яка, якщо це ми говоримо про чи гладкоствольну, чи нарізну зброю, вони проводять фото-відеофіксацію. Паралельно займається працівник поліції з особою в плані відбирає заяву про намір її задекларувати цю зброю.
Угу.
Після того, як всі ці механізми опрацьовані, фото-відеофіксація, відібрана заява, особа, декларант отримує талон повідомлення. Після цього, як він, особа отримала таке повідомлення, особа, дана зброя рахується задекларованою.
І в, особа може забрати її назад додому.
І може забрати назад з собою додому і зберігати вже за місцем свого фактичного місця проживання.
Угу. Тобто є два варіанти. Або я хочу віддати, позбутися її, так, і тоді теж приймуть е, за відповідною заявою, так?
Так, так, теж, теж, так, так, так,
Або я її собі залишаю.
так,
От ем, які ще документи потрібні, чи якісь, можливо, довідки для того, щоб залишити собі її?
так. Дивіться, що стосується самого процесу декларування, він максимально спрощений. І якщо врахувати вже з досвіду двохнедільного з моменту вступу цього закону, то близько тридцяти хвилин процес декларування відбувається. Це максимально швидко і максимально спрощений пакет документів для цього, для декларування самого процесу.
Угу. Ну, як для зброї, це взагалі миттєво.
Так, так, що стосується пакета документів, це особі необхідно мати при собі паспорт, ідентифікаційний код, одне, одна фото три з половиною на чотири з половиною і витяг з реєстру територіальної громади про задеклароване місце проживання.
Угу. А були випадки, що особа повідомила про добровільну здачу чи декларування, а потім просто не, не з'явилася?
Ні, таких випадків не було.
Тобто це усвідомлений крок.
Всі, хто звертається, свідомо хто звертається, або декларують, або пишуть заяву, що добровільно прийняти зброю у зв'язку з тим, що не хоче декларувати.
А можна викликати, от, наприклад, я е, не впевнений в тому, чи я її нормально донесу, чи в правильному стані, чи, розря... чи розряджу її так, щоб не наражати і себе, і оточуючих на небезпеку, чи можу я викликати представників поліції для того, щоб вони зробили це в мене вдома, або принаймні перевезли цю зброю до себе у підрозділ?
Так, так. Е- диспетчер, який опрацьовує вхідне повідомлення нуль сто два, він запитує особу, чи вона може прибути і яку саме зброю він хоче задекларувати. Якщо це боєприпаси, там як гранати там, чи інший е, вид зброї, якщо особа е, ну, пояснюється її, то на місце події виїжджає група декларування безпосередньо, е, викликаються вибухотехніки для того, щоб кваліфіковано підійти до цього питання і вилучити ці е, гранати.
Угу. Тобто в кишеню не треба кидати, йти в підрозділ, да.
Все, не треба кишеню, не треба йти, ні автобусом їхати, все ми виїжджає, група декларування, декларує, відбирає заяву, що добровільно прийняти там гранату чи там боєприпаси, незважаючи на чи зброю, виїжджаємо, декларуємо і все.
Угу. І при цьому ніякої відповідальності особа не несе.
Особа звільняється від будь-якої відповідальності.
Угу.
В першу чергу від кримінальної.
Пане Андрію, а тоді питання таке, м, таке лоскітливе, скажімо так. Що потрібно говорити, коли ти приносиш зброю працівникам поліції? Я її знайшов, мені.
Відверто.
<laughs>
<laughs> Відверто говорити. Хочу задекларувати або хочу
А де ви її взяли, мене запитають, наприклад? Чи...
правду говорити, знайшов.
Угу.
Це знахідка в першу чергу.
Це знахідка.
Зброя – це знахідка.
Угу.
Ви знайшли, повідомили, ми задекларували, зберігаємо на законних підставах на період військового стану, передбачено, все без ніяких проблем.
Добре, якщо особа е, все-таки вирішила тримати цю зброю в себе, так, і дозволяють параметри цієї зброї, так, а, чи може вона отримати якийсь інструктаж, як її зберігати, як нею користуватись, е, взагалі як поводитись зі зброєю?
Е, так, при е, процесі декларування, окрім е, заяви, людині роз'яснюється механізм зберігання, механізм зобов'язання щодо незаконного поводження з нею, щодо повністю розповідається відповідальність у разі порушення умов, чи порушення перевезення, чи порушення незаконного поводження з нею.
Угу. Що несуть? двадцять п'ятого листопада в дію вступив закон України, ще місяця немає, але думаю, що вже є якісь перші знахідки, які принесли вам.
Так, є в нас е, уже напра... перші знахідки, так можна сказати. Е, починаючи від е, добровільної здачі гранат, наявні в нас на території області, так і кінчаючи автоматичною зброєю, гладкоствольною зброєю, люди йдуть, декларують, і всі.
Ну, автоматична зброя – це що? Автомат Калашникова?
Так, так.
І чи ще, ще якісь є види зброї?
Ні, от, як практика засвідчила, це автомат Калашникова.
Ну, здебільшого цей, да. Угу. А можемо сказати цифру, скільки до зброї?
Да, без проблем. Якщо е, станом на сьогодні п'ять одиниць автоматичної задекларовано громадянами, двадцять одиниць е, гладкоствольної і три карабіни, гвинтівки.
Угу. Угу. Скільки часу дається на заяву про знахідку та декларування? От, наприклад, сьогодні зателефонував і сьогодні має вже відпрацювати.
Так, протягом доби має особа, яка виявила бажання задекларувати, має звернутися до територіального підрозділу поліції. Але як практика показує, після повідомлення особа прибуває, декларуємо тридцять хвилин і людина забирає зброю, яка задекларувала, додому за місцем проживання, з відповідними умовами зберігає.
Черг немає на декларацію, не потрібно записуватися.
Ні, черги немає, але ми справимося з усім.
Угу.
Так.
Як ви думаєте, цей закон ем, чим покращить, не знаю, як це правильно, обіг незадекларованої зброї, так, взагалі в області, ну і в Україні, відповідно?
В першу чергу законом передбачено те, що особі надано право задекларувати зброю. Це в історії такого ще не було. Людині надано право або задекларувати, або передати до територіального підрозділу без декларування і при цьому бути звільненою від будь-якої відповідальності. Це в першу чергу.
Угу. Ну, я розумію, що закон не діятиме постійно.
Так. Закон буде діяти до закінчення військового стану.
Скільки він діє?
Після закінчення військового стану особа, яка задекларувала зброю, має звернутися до підрозділу поліції, де чітко зазначити, чи вона має намір таку зброю переобладнати під мисливський карабін, чи вона виявила бажання просто так само здати її до, в користь держави, можна так сказати.
Коли буде переобладнання під мисливський карабін, наприклад, так, то це вже, відповідно, включаються інші збір документів, вже інше положення.
Так, після... Так, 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 так.
Ага.
Після того, як людина, людина виявила бажання е, переобладнати цю зброю в мисливський нарізний карабін, він, <laughs> ну, потім, <laughs> е, вона звернеться з заявою, їй буде надано направлення на переобладнання, звертається в відповідну майстерню, майстерня переобладнує, сертифікує цю зброю і видає людині на руки вже те, що зброя переобладнана, вона звертається до нас з заявами, надає документи, те, що вона переробила, і додатково надає відповідні документи, визначені наказом шістсот двадцять два.
Вона має стати мисливцем, як мінімум. Можна сказати, який середній вік декларантів, ті, хто приносять, декларують зброю, чи це різний вік?
Різний, різний вік.
Угу.
Да, різний вік від двадцяти п'яти і вище.
Угу. Андрій Мельник, начальник сектору контролю за обігом зброї Головного управління Національної поліції у Вінницькій області, майор поліції. У нас сьогодні в ефірі говоримо про закон України про забезпечення участі цивільних осіб у е, захисті України. А сам закон от називається, да, забезпечення участі цивільних осіб у захисті України. От і декларування зброї. Тобто це мається на увазі, що в разі чого ця людина може скористатися
Цивільна особа може скористатися цією зброєю, яка задекларована у відсічі
нападу ворога.
ворога, да, збройної агресії Російської Федерації.
Угу. От ви фахівець, ви бачили ту зброю, яку приносять, так?
Так, так, так.
Скажіть, будь ласка, це все-таки свіжа зброя?
Ні.
Угу.
Це зброя, яка була, дійсно була задіяна в бойових діях.
Ну, я маю на увазі, вона не має там двадцять років, тридцять років.
Ні, немає, ні. Ні.
Угу. Ну, я про це мав на увазі. Тобто, все-таки вона свіжа, яка нещодавно була в бойових діях.
Так, так. Так, так, так. Так.
Угу. Е, раніше були такі, дуже добре пам'ятаю, місячники добровільної здачі зброї, так?
Так.
Е, як вони тоді проходили, і м, тоді тільки можна було здати зброю, наскільки я розумію. Так, тоді декларувати не можна було. Чи, чи, чи від, відмінний той місячник від е, цієї дії закону України?
Е, відмінний, так. Е, Повторюся ще раз, що декларування – це максимально проста процедура, без жодних е, там додаткових е, документів.
Угу.
Якщо ми порівнюємо з місячником, то особа, яка добровільно здавала і реєструвала на себе, вона одразу мала подати пакет документів, передбачений наказом шістсот двадцять два, там, починаючи від медичної довідки, кінчаючи там, курсом про проведення навчання з курсу кульової стрільби.
Угу. Угу.
То для декларування максимально спрощена процедура. Особа подає паспорт, код, витяг з реєстру про задеклароване місце проживання, одне фото і все.
Ну, коли взагалі за півгодини ця вся процедура відбувається і поніс її назад додому.
Так. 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 Тому ми не можемо порівняти місячні добровільні здачі з е, декларуванням.
Чи існують випадки, коли особа може бути не, не мати права на декларування? От вона громадянин України, наприклад, так?
Так.
Принесла вам зброю, але ви не можете їй дати цю зброю в користування.
Так, можливо таке, е, і воно передбачене наказом, яким е, це там сімейні насильники, особи, які там притягуються до кримінальної відповідальності за, так, так, за деякі там статтями.
Які вже є на, на олівці, так мовити, в поліції. Угу.
Тобто це кожно індивідуально треба підходити до, до особи і вже працювати з нею.
Угу. Яка підтримка О Б С Є в цій кампанії? Ну, я десь читав, що нібито О Б С Є е, якось допомагає в тому, щоб запровадити цей закон. Ну, може, я помиляюсь. Або я просто <laughs> більше інформації прочитав, ніж треба.
Да, можливо, да, можливо, так. Ну, мені невідомо, яка, да, я...
Я зрозумів. Тоді е, переходимо до наступного. Я нагадую, що ми спілкуємося з начальником сектору контролю за обігом зброї Головного управління Нацполіції Вінницької області, майором поліції Андрієм Мельником. Ще таке питання про вік. Так, от я говорив сьогодні про вік. Е, чи може, наприклад, людина неповнолітня, знайшовши зброю, якось її здати?
Ні.
Ну, ясно, що не задекларувати, а просто, просто здати.
Так, вона може повідомити аналогічно будь-яка, який громадянин, в незалежності від віку, може повідомити е- поліцію про знахідку і будуть вже вжиті заходи, відповідні заходи реагування.
Угу.
Однозначно, е, такій особі не потрібно прибувати з цією зброєю до територіального підрозділу, вийдуть е, працівники поліції на місце знахідки і вже будуть відповідні вжиті заходи реагування.
Угу. Зрозуміло. І тоді е, наступне питання про м, ситуацію в місті і в області. Так, ми ж говоримо про область, так, про здачу області в зброї і декларування її в області.
Так, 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 так,
А де більше несуть? Саме в Вінниці чи?
так, так.
В обласному центрі, саме більше, а саме в місті Вінниці.
А інші от, населені пункти?
Інші є, так само тенденції є, але якби найбільше сконцентровано в місті Вінниці.
Найбільше сконцентровано тут. Угу. Що ви очікуєте від е, дії цього закону до кінця м, воєнного стану? Е, яку кількість ви очікуєте, чи ви не можете прогнозувати?
Кількості ми не очікуємо, ми очікуємо те, щоб громадяни свідомо підійшли до цього питання, задекларували дійсно зброю, яка в них зберігається без відповідних дозволів, фактично незаконно, і уникли будь-якої відповідальності. Тому всіх закликаємо, декларуйте, прихована зброя, прихована небезпека.
Крім ем, таких заходів медіа, так, от ми з вами спілкуємося, от радіо «Місто над Бугом», телеканал «Віта», так, е, е, ви розповідаєте, і наші слухачі, глядачі нас чують, і, я сподіваюся, будуть розуміти важливість цього кроку.
Так, так. Так. Так.
А які ще заходи інформаційні ви проводите для того, щоб пояснити дію цього закону для наших громадян?
Так. Розроблені відповідні флаєра, розроблені відповідні е, інформаційні листи, де працівниками поліції здійснюється інформування населення е, в частині його розповсюдження. Тому не тільки мас-медіа, а й, е, так би мовити, в ручному режимі інформуємо населення щодо проходження такої акції.
Угу. Угу. Чи може працівник поліції дати свою е, якусь таку інформаційну допомогу, коли особа принесла зброю, порадити вам краще її здати, <laughs> ніж, ніж, ніж декларувати, тому що, ну, це така проблемна зброя, з нею потрібно обережно поводитись, або якийсь особливий має бути до неї підхід.
Звичайно, не всім. Так, е, дивіться, коли група декларування опрацьовує саму зброю, яку надав декларант, е, вони оглядають технічний стан її.
Угу.
І якщо він дійсно не підлягає, тому людині рекомендують її краще добровільно здати, на чим її декларувати. Але наразі таких, такої зброї нам не надходило, вся підлягає декларуванню, люди декларують і всі без ніяких проблем.
Угу. І е, я хочу вам подякувати за вашу роботу, за те, що ви виконуєте такий чудовий <laughs> закон України, який дійсно максимально швидко і просто може ем, зробити таку річ, як дати можливість задекларувати зброю. І наостанок питання, що цікавого принесли вже? Чи такого щось особливого ще, ще не було? Ну, я не знаю, маузер якийсь, знаєте, часів громадянської війни.
Ні, такого у нас е- не було. Карабін Мосіна був одне єдине, що таке там тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, а так, так, а інше все таке сучасне, там А К С, А К сімдесят чотири, там, А К С У,
Ну, це знахідка, я вам скажу.
Угу.
Тобто сучасна зброя.
Не здивували вас наші, наші вінничани <laughs> зброєю.
Зброї, <laughs> я, я думаю, ще здивують.
Е, ну, в, в разі чого тоді розповісте обов'язково про це, про декларування зброї, про закон України, про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України.
Так, так.
Ми говорили сьогодні в проєкті «Інсайт» із Андрієм Мельником, майором поліції, начальником сектору контролю за обігом зброї Головного управління Нацполіції у Вінницькій області. Дякую вам, пане Андрію.
Дякую вам.
І проєкт «Інсайт» не завершується. За кілька хвилин повернемось до нашої студії, продовжимо розмову з іншим гостем, але не на менш цікаву тему.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.